Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з Шухлядки, і я продовжую вас знайомити із своєю колекцією марок, які я збирав у дитинстві. До вашої уваги повна серія марок із кількості шести штук, які присвячені дитячим малюнкам. Випущені вони у Болгарії. Ось тут ось написано, тут так збоку, а ось тут, наприклад, то написано ось угорі. Зараз я так чуть ближче вам ось тако підсуну. Отак вирівняю, щоб було краще видно. Ось, бачите, от угорі написано ен ер Болгарія Поща. Народна Республіка Болгарія Пошта. Да, ми так порозсуваємо. Нехай же тут стоїть. Лежить, тобто. Що ми ще бачимо? Ось тут от є печаточка, всюди є печаточки. Це означає, що марки гашені. І тут можна тако розібрати, є чотири букви Софі пише. Тобто Софія – це столиця Болгарії, це означає, що вони гашені, напевно, на головному поштампі у Софії. Також на е, цьому самому штампі я розібрав, е, що вони випущені у квітні місяці двадцятого числа тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Також тут ось пише вісімдесят восьмий рік. Зараз так підсуну вище, щоби... О, ось так. А взагалі ці малюночки були намальовані дітьми на виставку. Тобто серія називається марок взагалі події четвертої асамблеї Прапор миру. Тоді був організований, організована, тобто така виставка дитячих малюнків, яка, як, як, вибачте, яка називалася Прапор миру. І називалася та виставка Четверта асамблея Прапор миру. Ось так буде правильно. Принаймні такі відомості я знайшов і ділюся ними з вами. Ну і також збагачую свої знання. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо дитячі малюнки, а автори малюнків тут не указані. Ніде не написано ні одного автора малюнку, ні на одній марочці. Бачимо тут такі ось різні от космонавти. Тут хлопчик, напевно, от грає на музичному інструменті, дівчинка у народному болгарському костюмі. Діти ось бавляться. Тут от також бавляться, напевно, якусь гру. Щось так не дуже то розбірливо зрозуміти, що на цьому малюнку намальовано.
А взагалі в валюті написано тут, скільки коштували марочки болгарські. Ось тут, наприклад, добре видно цифра тринадцять, ось вісім, сорок два. А такими меншими буквами ось тут написано ес те. Це дрібна грошова одиниця Болгарії стотінка. Тобто тут от тринадцять, вісім стотінок, там ось п'ять, сорок два, тридцять два. А звичайно ж, ці марки купувалися не в Болгарії, а моїми батьками у нас, у нашому містечку. І скільки копійочок було за них заплачено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, я, звичайно, не пам'ятаю, малим ще був. Якщо у вас, друзі, у когось є така інформація, скільки на той час вони коштували, діліться в коментарях. Ось такі гарні, красиві марки, добре збережені. Завітали сьогодні на наш канал і познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки Шухлядки. До побачення усім, підписуйтесь на наш канал. Миру усім і добра!